Що таке станція життя? Станція життя – це молодіжний інді-рок гурт з міста Боярка, який готує свій перший серйозний альбом, який ви зможете почути вже навесні. Для початку давайте познайомимося з учасниками гурту. Владислав Єрликов, засновник та фронтмен гурту.
Чому саме станція життя?
Ну, коротше, сплю я такий, і колись, бля, просипаюсь, і такий, як назвати гурт? Такий думаю, в полубреді, коротше, поняли? Такий станція, такий, що за станція? А, станція Туман, пісня у Жені Мільковського є така. Я такий, блін, станція, станція, ну не туман так точно. Такий, станція життя, коротше. І все.
Яку мету несе ваш гурт?
Наш гурт називається «Станція життя». Чому саме станція життя? Ну, тому що якщо ви це читаєте, то зараз ваша станція – це життя. І якби потрібно жити моментом. Коротше, станція життя. Чому? Ну, який сенс? Тому що якщо ви це читаєте, якщо ви слухаєте, то ваша станція зараз – це станція життя. І тобто ловіть момент, живіть їм, розумієте?
Геніально.
Тобто, якби отака мета. Треба жити моментом.
Улюблені українські гурти.
Українські гурти, блін, ну напевно, Димна суміш на першому місці, потім на другому Секс Неск, а на третьому Headache.
Окей. І просто три улюблених гуртів від себе. Найулюбленіших.
Просто від себе?
Yes.
Йо-майо, Title Fight перше місце.
Раз.
Друге місце. Я не знаю, Soundgarden, напевно. І потім давайте ще зараз. Spotify. Що у нас тут є? Павло Зібров. Павло Зібров, улюблений гурт.
Аж. Аж.
Євгеній Пуздрановський, барабанщик. Як ви створили гурт?
Ну, це, в принципі, таке питання, яке нам дуже часто задають. Гурт ми створили доволі таким от легким способом, оскільки ми всі от з одного міста, грубо кажучи. У мене був однокласник, наш колишній соло-гітарист Богдан. Він одного разу якось мені каже, типу, го в гурт. Я такий, а хто там? Він каже, ну, Влад. Я такий, а, я ж знаю цього типа, типу. Ну от. Ну, отак от і, в принципі, якось все закрутилось.
Добре. Як ти почав грати на барабанах?
На барабанах у нас був спочатку один чувак, Влас. <laughs> Хто знає, той знає. От, це були часи ковіду, щось був якийсь жорсткий локдаун.
Ну-ну.
Його мамка тупо не пускала <laughs> на репетиції, тому я такий вирішив, ну, блядь, ну я ж і так басист на ритм-секції, ну буду і барабанщик.
Яке твоє бачення музикальної індустрії в майбутньому України?
На жаль, ми <laughs> живемо в країні, якій це, ну, ніяк не підтримується, тобто держава не виділяє кошти на клуби. От ми зараз в Тарасівському клубі займаємось, співпрацюємо з ними. От, і держава ніяк це не фінансує, тим більше у нас зараз такий час.
Ні, ну купили шури.
Ну, купили, виділили. Ну, от, такий час, що мало хто взагалі цікавиться цим і так далі, і, так сказати, дерибанять бюджет як можуть.
Добре, три улюблених гурти. Швидко.
Radiohead, Deftones і Димна суміш.
Дякую. Євгеній Поздорановський. Фадей, гітарист. Фадей. В чому сенс музики?
В чому сенс музики? Я не знаю, ну.
Швидко.
Давай, 3-4.
Я не знаю.
В чому сенс? В чому сила?
В емоціях. В емоціях.
Добре, як проходить процес створення музики?
Процес створення музики проходить, ну, все, як сказати, зависить <laughs> від душі, в першу чергу. Просто якби ми щось відчуваємо, і цей поток емоцій і відчуттів ми в музику. Да, отак от.
Що таке грати благодійні концерти?
У мене було два <laughs> опиту. <laughs> Коротше, як сказати, мій досвід невеликий, але що я можу сказати? Це прикольна можливість допомогти країні і підтримати. У нашого гурту така можливість була, і ми підтримали, зібрали гроші.
Три улюблених гурти.
Slowdive, Radiohead і Sigur Rós.
Чи назис? Вадим Брагар, басист. Перше питання. Розкажи про самий поганий концерт.
Про саме поганий?
Диктофон.
Да. Наверное, этот, блядь, напевно, цей, блядь, квартирник ёбаный.
Державна.
Помнишь, когда мы 18 числа ездили?
Ага.
Самый худший. Ни звука, ничего, ни людей, ни хера. Просто
Як тобі організація?
ужас.
Добре. Як ти попав у гурт?
Через молитвы Богу. Помолився, мене Бог сюди, оба. Ну все, тут играешь тепер.
Найприємніший спогад з життя гурту.
Життя гурту. Наверное, когда базу получил.
Три улюблених гурти.
Radiohead, Deftones, Nirvana. И
Сергій, саунд-продюсер та військовий ЗСУ. Як ви до цього прийшли?
В такому віці я сам займався рок-музикою, я був теж патлатий, кіровоградський такий металюга, грав в рок-гуртах. А зараз хлопці, мабуть, дограють те, чого я не дограв в той час, тому я з задоволенням їм допомагаю в цьому.
Добре. Наступне питання. Яке у вас бачення гурту у майбутньому?
Я не просто маю надію, але я впевнений, що хлопці займуть свою нішу на теренах рок-музичної індустрії.
Добре. Три улюблених гурта.
Дуже важко відповісти. Ну, давайте, як стосовно першого, це буде, мабуть, все-таки не гурт, а це буде цілий напрямок, стиль. Мені дуже подобається Євродиско, ті 80-х років. Потім все-таки я виріс на таких гуртах, як Metallica, AC/DC. Я б це сказав, це буде, ну, номер 2. Ну і мені подобається Рамштайн.
Добре. Який форс-мажор запам'ятався вам найбільше?
Ну, в роботі звукорежисера форс-мажори, ну, на кожному кроці бувають. Як спадає на думку така історія, ми якось з техніком. Добре, це все було в Києві, все було поруч. Повезли інсталювати апаратуру в клуб, джазовий концерт. Приїхали і спіймали себе на тому, що ми не взяли звукорежисерського пульта. Якось так сталося. Там був пульт місцевий, на ньому можна було так само достойно відпрацювати, але ми вирішили себе трохи так наказати, як то кажуть. І технік поїхав, злапав газельку вантажну, як таксі, і привіз пульт, і ми відпрацювали, і більше цього у нас не повторювалося.
Наразі гурт у процесі підготовки до випуску альбому, уривочок якого ви зможете почути в кінці відео. Це не просто новий альбом, це нова глава гурту. Розкажу вам секрет, в цьому році вийде кліп на одну з пісень, а на яку саме, спробуйте здогадатися, вибравши одну з пісень в кінці відео. Ну а поки що на цьому все. Чекайте новий контент, який буде вже зовсім скоро. Наступна станція – станція життя.
It's not a dream and it's not a joke. I don't wanna lose out you anymore. You holding my hand and covering myself. I do the same.